Світлини з життя маріупольців, історичні документи, а також поселення греків на території Приазов'я. Про це та не тільки можна дізнатися на виставці «Зруйноване, але не знищене». У день відкриття прийшла й Оксана, вона туристичний гід по Дніпру. Як ніхто розуміє важливість історії.
Мої враження. Ой, ну плакати хочеться. Вибачте, я не можу дивитися на такі кадри, коли руйнується життя країни. Це дуже важко. Це наші корені, це правда. І якщо ми не зберігаємо нашу історію, то ми без коренів.
Всього у Маріупольському краєзнавчому музеї зберігалося понад 60 тисяч артефактів, каже кураторка з культури Центру підтримки переселенців Людмила. Та, на жаль, війна безщадна. Через відсутність евакуації не вдалося вивезти жодного артефакту. Після тяжких бомбардувань міста музей знищила пожежа, тому доля експонатів наразі невідома.
Приблизно третина була оцифрована, і зараз все це збирається у робітників. Навіть ще ми знаходимо оцифровані ці матеріали. Зараз ми маємо можливість зберігати далі ці історичні культурні артефакти та експонати. Справа в тому, що історія міста Маріуполя дуже тісно пов'язана з греками.
Століття тому вони оселилися на території Приазов'я. Їхня культура досі має відголосок у житті маріупольців, розповідає Людмила. За словами організаторів, назва виставки є символічною, адже не дивлячись на численні руйнації міста, окупанти не зможуть повністю знищити нашу історію.
Важливо дізнаватися історію нашої України і знати та дізнаватися щось нове. Отже, ми запрошуємо усіх бажаючих відвідати виставку.
Переглянути виставку мешканці та гості Дніпра зможуть протягом тижня. Потім вона мігруватиме по містах країни. Наталія Москаленко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.